Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ять двадцять два за підручником Алгебра восьмий клас, автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте у вигляді добутку, використовуючи степінь з від'ємним показником. Окей. Тобто нам із знаменника треба підняти вверх просто з від'ємним показником. Так, поїхали перше. Так. Перше. У нас п'ять ем квадрат поділити на х. Так? Нам треба х підняти. Тобто у нас буде п'ять ем квадрат без зміни, а х буде у мінус першому степені, тому що у нас х у першому міняємо на мінус. Так, друге. У нас сім це квадрат поділити на y у сьомому, n у п'ятому. Все так само. сім це квадрат без зміни, y у мінус сьомому, n... Ой, ну, ви зрозуміли, да? Лишнє було. У мінус п'ятому. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Не бійтеся. Так, P я використаю. Ви ж знаєте, з рискою дробу великої я не дуже люблю. Дружу, да і з маленькою також. Так, значить, у нас c в четвертому і x мінус y у кубі. Дорівнює. P пишемо без зміни, c у нас у мінус четвертому і x мінус y у мінус третьому. Все. І четверте. Нам не треба його м, рахувати, нам лише подати у вигляді. Так? Значить, у нас а плюс два у п'ятому і а мінус п'ять у квадраті дорівнює. А плюс два у нас буде у п'ятому степені, а ось а мінус п'ять у мінус другому степені, бо його підняли зі знаменника. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!